Всім мої вітання з дачі на Київщині. Приїхали ми на дачу потрудитись, як іначе. Томати, перці, кавуни ростуть на зло русні, на зло війні. Повітряні тривоги, шахеди, ракети, ПВО тепер ледь не кожного дня або й ночі. А зранку, визирнувши у віконце, бачиш цю неймовірну феєрію фарб. Це неймовірне розмаїття. І віриш, що все буде Україна. Дякуєш ЗСУ за свої ранки, за змогу бачити цю красу і працювати на городі. Сьогодні у нас був шалений томатний день. Чому томатний? Тому що ми мали багато роботи з томатами. Ледь не кожного дня йдуть дощі, а потім спека, і це гарне підґрунтя для хвороб, а особливо томатів. Тому, приїхавши на дачу, ми з чоловіком займались багатьма справами. Він обробляв від хвороб, від фітофтори, вершинної гнилі і інших, забивав опори для високорослих томатів, а я сапувала зілля, яке росте шаленою швидкістю, обривала листя та нові пасинки, підв'язувала томати. Дивіться, які вже гарні гарбузики маємо на городі. Цинії по всьому городу мене радують і втішають. Гарбузики ростуть, і маємо впевненість, що будемо з кашами. Томати обірвала, оце волове серце, обірвала від листя, нижнє листя, щоб воно не було на землі, щоб не так хватало різні хвороби, обірвала <clears throat> до зав'язі є багато на томатах, аби тільки мати змогу, щоб подолати хвороби, які на нас чатують, на томатів чатують. Ось у мене є такі томати, які я називаю лежачими томатами. Чому? Тому що вони всі прямо лежать на землі. Такий сорт якийсь я купила була розсаду на базарі і забула назву. І ось такі томати в мене вийшли лежачі, але багато пов'язалися. Багато різних томатів. І я дуже задоволена поки що, але бачу вже, що дощі даються в знаки, тому що маємо пожовтіння листочків, ріже листочки, щось це схоже або на фітофтору, або, може, на якусь іншу хворобу. Тому було Багато, дуже багато роботи, втомилися, не знамо як, але задоволені тим, що встигли багато зробити знову до дощу, тому що цілий день був гарний. Ось дивіться, ще вже в мене навіть є томатики, які рожевенькі, вже починають стигнути томатики. Була така спека, що неможливо було працювати. А потім злива, злива, така злива пішла, що оце вам і можливість до різних хвороб. Диньки, кавунчики, я вже говорила, також гарно пов'язались, аби мати змогу, щоб це все достигло. Кожний день дощі, а потім спека. Але це все нічого, тому що ми маємо змогу хоч працювати, працювати, дякуючи нашим ЗСУ. А так хочеться, так хочеться закрити очі і відчути тепло вчорашніх мирних днів. І поринути у ті хороші спогади. Боже, набрати повні пригоршні того тепла з минулого і нести його у сьогодення та у майбутнє. Так хочеться світитися від щастя, грітися і гріти інших своїм внутрішнім теплом. Так хочеться. Я вірю, що так і буде, так і буде, що Україна обов'язково переможе. Ми вибрали вже перші томатики і віримо, що буде гарний урожай, і віримо у перемогу України, і Україна обов'язково, обов'язково переможе. Я щиро в це вірю.